Отримали відразу в двох кольорах, в чорному і білого, нашого кобзаря. Е, Кобзар вартує е, дві тисячі дев'ятсот дев'яносто, він трошечки дорожчий, бо ніж ось ці, наприклад, ось ці з вишивками, він трошечки дорожчий, ну, бо тут і роботи набагато більше. Подивіться, тут е, вишивка, е, це правдива вишивка, вишита на канві, знаєте, як от ми вишиваємо е, якісь вишиванки, потім вирізана і обшита вишивкою, так само і лелека, так само ось цей бандурист, кобзар, він так само весь вишитий. Це все на льоні, це все теж вишивка і потім зроблена ще аплікація. А калина взагалі складається з двох аплікацій, це все вишито, ну прямо така ювелірна робота, ну шедевр, чесно, шедевральний, мені дуже подобаються ці кобзарі. І крім того, зверніть увагу, що вони підходять під будь-які низи. Тобто, який би ви не мали низ, там джинси якогось такого кольору, що ні до чого не підходить. Знаєте, є таке, що от купила, не можу підібрати. Купіть собі такий верх, будете стильна, модна і абсолютно до всього підберете. І до солом'яного, і до бежевого, і до всіх відтінків гірчичного, чорного, коричневого, шоколадного, до всіх низів ви собі підберете цей світшот. Він має, подивіться, які він має класні кишеньки, він має і розрізи, і подовжений. Ну, стилістично дуже правильний світшот.